Друзі, всім привіт! Доброго ранку понеділка. Я зараз везу Варю до школи, а сама приїжджаю додому і буду чекати, поки у Варі закінчаться уроки, бо сьогодні ми з нею їдемо в Саврань. Подивимося, їй треба купити якісь ботинки, якесь взуття тепле і якийсь або спортивний костюм, або теплу кофту. Коротше, щось типу того. Будемо дивитися, що сподобається. То зараз я її відвезу і сама-сама додому. Вчора ми прибиралися цілий день, так що сьогодні вдома я нічого не буду робити. Ваня поїхав у відрядження, а я вдома сама. Люблю таку погоду на дворі, коли ти вихідний. <laughs> На дворі почав моросити дощик. Я вже завезла Варю, включила телевізор, приглушила світло і ще можу трошки, може і подрімати. <laughs> Бо я сьогодні щось так погано спала, якось так глибокого сну не було. То, можна сказати, і не виспалася. Зранку потім тривога, а ще раніше Ваня поїхав у відрядження, то рано встала і, коротше, отако. Не виспалась. То в мене сьогодні такий вихідний день від всього. От, і десь в час, може, поїдемо з Варією в Саврань, я вже казала. Вже наче снідати хочеться, розігріла, такі робила сир, тут колбаска, а це як воно називається? Маленький такий лаваш. Блін, забула, тортілья. От. Поставила розігріти каву з молоком. Ще там мене чекає посуд не мити і стірку треба розвішати. Думала, подрімаю, але ні, встала. Мені вже навіть щось їсти хочеться. Зараз поснідаю. І пороблю те, що мала робити. Стірку розвішаю, помию посуд. О, так. Раніше не любила залишатись сама вдома. А зараз люблю. <laughs> Я загалом <clears throat> зранку люблю мовчки помовчати, щоб ніхто навіть не розмовляв. <laughs> Так, кава моя нагрілась. Все, смачного. Хто також буде зараз снідати, обідати, вечеряти, всім смачного. Мій любвеобільний кіт, да, Варф? Ну і такий любить так він потоптатись м'ягенько. Да, Варфуш? Варфуцик, бачите, який у нього курдючок. Курдючок б'ється з якимось котом. Якийсь до нас на територію приходить кіт, <clears throat> і кіт, наш кіт, весь в таких ссадинах, весь в ранках. Що робити, не знаю.
Орфей. Ні, ну може йому нравиться тут розборки устраивати. Не знаю, я просто ні разу не бачила того кота. А кіт пошкальований. Ну що, все, не трогаю тебе, не трогаю. Дощик не йде. Це вже хорошо. То я переживала, думаю, як це ми так будемо під тим дощом ходити туди-сюди в магазини? А він тут і перестав. Це хорошо. Їду вже Варюшку заберу, ще на 5 хвилин, на 5 хвилин, на 2 хвилинки заскочу до батьків і буду їхати. У мене тут в машині загорілась лампочка, <laughs> закінчується бензин. Я думаю, що ми доїдемо без приключень. Мені не треба буде з каністрою йти на заправку. Хоча я спочатку відкрила ворота бус виганяти і стою бус брати, не брати, їхати на ці, на легковій. Мені, звісно, на легковій зручніше, вона маленька, знаєте, компактніше та комфортніше їхати. Але ж тут лампочка горить. Надіюсь, що все буде добре. Заїду на заправку по дорозі.
Красиво.
Ти ж. Ще ці поміряєш чорні. Супер. Мені в цих більше подобається. Угу. Варюхи вже обновки купили. Зараз я хочу собі якісь теплі штани на роботу купити. Ідемо міряти. Так, це такі, зараз, бачите, широкі. Ну, я б їх, може, взяла, якби мені не треба було їх вдягати на роботу. Наче й комфортні такі. Що, дамочка? Так, ну і звичайні на різинки. Які я візьму? Ці. Все. Скупилися. Де Варушка? Все, ми скупилися. Купила собі тепленькі штани. Вже буду на роботу їх носити. І Варюшки теж тепленький одяг купила. Ще взуття, звісно, треба. А де ключі мої від машини? Ще взуття треба, але щось тут ніде немає взуття. Це, мабуть, десь, де я не знаю даже, де треба їхати або замовляти. Їдемо.
В Аврору.
<laughs> Як же ми без Аврори? Ну як ми без Аврори? Вже все скупили. Те, що хотіли, звісно, я вже казала, що взуття не купили. Знаєте, у Варі така вже нога, наче вже і не доросла, ну вже і не підліткова, 38 розмір. А ще, знаєте, вузенька вона. Тобто дитяче взуття 38-го немає. А дорослі 38-ті, вони широкі в нозі.
Не знаю, де шукати взуттєві магазини. Тут немає таких. Аврора готова до Хеллоуіну. Які бокали. Пластик. От мені чашки ці понравились. 84 гривні.
Ось такі краски я бачила теж на Гуглі.
Да? Угу. Таке все прикольно.
Ладно, візьму. І корзинку піду візьму, добре?
Візьми. Всякі такі штучки. Варі десь є павутина. Ми купували того року. Візьму оцей аромадифузор. А,
Хоча б такі чарівні дівчатки ось це.
Чарівні дівчатки куплю.
Пожалуйста.
Хорошо.
На обзор візьмемо.
Да. <laughs> Хорошо, бери. Підходить? Говорю, підходить. Так, оці що з смаком коровки <laughs> і з запахом цих цукерок корівки.
Сейчас пожму.
Капець. Да, він дуже приємний. Такий, прям дуже-дуже. На. Тримай. Ой, прям не хочеться його з руки випускати. Варь. А тепер підніми очі вгору. <laughs> Гітара, яку ти хотіла. <laughs> Проходьте. Да, я колись Варі розбила гітару, і вона мені тепер згадує, це вже років так 8 <laughs> за цю гітару.
Ти мені її купила, коли мені було 5.
Да? А я щось думала, що тобі було 2. Ну, коротше, от такі, бачите, дитячі травми. Варя вже дегустирує Цей bubble tea.
Угадай. 77.
77, дуже хорошо. І він не смачний. Угу.
Ну, на любителя. Для мене він слишком приторний.
Дуже солодкий. Варя загалом якби не любить солодке. Чай без цукру п'є. Того її оця штука дуже сладка. Я спробувала, для мене наче норм. Ну так, трішки-трішки я б менше цукру туди додала, а так пити можна.
Ми вже їдемо додому.
Дід біжить.
Ні, хтось, не знаю, хто біжить. Куртки не видно. Їдемо додому, зараз ще заїдемо ще в один будівельний магазин. Там подивимося ринки для мого вазону. Надо було тут в центрі зайти, я щось думала, думала та й забула. <laughs> Зараз зайдемо, подивимося, що по чому. Проїжджаємо зараз Вільшанку, і люди наповну торгують грибами. Грибами оці парасольки, сови ще на них кажуть. Такі славні, великі. Я думала, що грибів немає. Тепла немає, тільки дощ оце був. Тільки сонечко вийде, і гриби попруть. До речі, зараз будемо їхати, ну, вже додому ми їдемо. Заїдемо до батьків. Я вже який раз хочу зайти подивитись, чи на пеньках є грибочки. І все кожен раз забуваю. Сьогодні була, теж не заїжджала. А тут ось такі прям шляпки великі, гарні такі. Тут це село теж знаходиться біля лісу. Того люди багато збирають, багато знають, мабуть, деякі місця злачні є з грибами. І наше село теж розташоване біля лісу. Але якось саме ми в наш ліс не ходимо по гриби. Ми, якщо йдемо збирати гриби, то їдемо десь далі, в дубовий ліс, десь туди, так, далеко-далеко. От, а в наш чогось не ходимо збирати. Все нема часу, бачите, живемо біля лісу, є можливість піти збирати гриби, а не ходимо. Хоча екскурсії раніше дуже часто приїжджали автобуси прям на гриби. І того року ми навіть зустрічали людей, які їхали збирати гриби, і до нас заїжджали на Олійницю на екскурсію. Зараз ми, на жаль, екскурсії не проводимо. Так, люди здалека їдуть збирати гриби, а ми тут на місці і не йдемо їх збирати. Яке все жовте, гарне. І бачите, там вже люди також стоять на машинах, збирають грибочки. Зараз ми проїжджаємо славнозвісне джерело Огруд, відоме своєю смачною водичкою. Люди приїжджають здалека, набирають обов'язково там води. І, як завжди, коли маю можливість показати вам цю красу, природній такий тунель. Гарно тут, гарно, коли воно все буде жовте. Обожнюю цей відрізок шляху.
Ти відкриваєш чи ні? Своїм котом.
Так я не можу.
А я теж не можу, он тримаю в руках торт.
Телефон забери.
Давай. Так, Маруська нас зустрічає, а ми взяли тортики і зараз поп'ємо чайку. Бабуля, ой, Варя на оглядини пакет взяла. А бабуля, мабуть, в хаті, дідулю. Біжи зви. А я поки піду подивлюсь до грибочків. Що там грибочки? Що там грибочки? А грибочки? А, нема, мабуть. Ой, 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 мабуть, нема. Малинку ще можна збирати. Дивіться, яка славна. Красива. Грибочків ще нема. Бачите? Пеньочки, отам вони були сухі, а так маленьких немає ще. Тепла треба, тепла, щоб були гриби. Так, Варюха, ну, покрутись. Взяла отакі тепленькі штани і кофту. Ну, мені кофта взагалі дуже понравилась. Такий пошив у неї класний. А ну розвернись. Розвернись. От, пошив мені подобається. Супер, супер. Горішки з садка, да.
З нашого
З нашого садка. <laughs> Ліщина це, да?
Так.
Ліщина. Дивіться, які морози гарні. Мій прикид: <laughs> підкотила джинси, бо вони всі он знизу намокли. Коротше, дуже довгі джинси або дуже, дуже низький каблук, одне з двох. Заїхала я через задні ворота, тут припаркувалась. Піду зараз перезуюся, бо тут зараз болота наберу. Перезуюсь і заберу вже речі з машини. Тося, зараз відпустю тебе. Вечеря готується, поставила відварюватись сердечки курячі. Зараз їх наріжу, замариную цибульку і такий знову зроблю салат. Ваня його дуже любить. Чого знову, бо недавно я його робила. Ваня б його їв кожен день. І поставила відварюватись курячу грудинку, філе на суп. Зварю ще суп. От така буде сьогодні вечеря. Думала спочатку зробити пюре і відбивнушки посмажити, але думаю, треба щось жидке зварити, бо давно наче варили якийсь суп. Того сьогодні на вечерю буде суп. Отак. Ставимо телефон, включаємо телевізор, якесь відео чи якусь передачу, щось таке треба включити. І І щось робити, не знаю. Знаєте, коли вдома починаєш шукати роботу, так оце не люблю. Коли робота є, тоді вона є, вона робиться. А коли роботи немає, і ти починаєш її шукати, щоб просто дарма не сидіти, це, я вважаю, це занадто. Не треба так робити. Дала Тосі грінку, а вона он туди пішла, її зарила. <laughs> Носиться з нею. Тося, та з'їж ти її, з'їж. Де заривати зараз, щоб я не бачила. Пішла, ну можна видержати, ну що за собака? Зараз покажу вам. Покажу, побігла. Бачите? Пішла, пішла рити. В дрова вон пішла заховати. Ховає, ховає. А, не вийшло. Побачили, спалили Тося. Та з'їж ти, ні, носиться з нею, носиться. Так кумедно за тваринами наблюдати. Де вона десь за машиною її зараз заховає. Вже не видно. Не видно, де вона пішла. Коліна хрустять, капець. Не видно, десь за піском видно. Зариває. А я взяла миску, піду картоплі наберу. Візьму червоної цибульки для маринування, для салату. Думаю, що я хотіла купити в магазині? Майонез. Не купила, забула. Але згадала, що колись давно я завжди робила домашній майонез. І робила його на молоці. Дуже класний получався. Того цей салатик не залишиться без заправки, без майонезу. Зараз буду робити домашній майонез на молоці. Так, ну і дивіться, який в мене вийшов майонез. Вообще супер. Це я додала зерна гірчиці, бо такої звичайної гірчиці не було. І з зернами теж нормально. І зараз вам скажу рецепт. Коротше, 150 мл молока, 300 мл олії. Починаємо це все збивати. Збили до загустіння, потім додаю 1,5 чайної ложки солі, чайну ложку цукру і десь 3 столові ложки лимонного соку. Оце все перемішала, а ще чайну ложку гірчиці. У мене діжонська тільки була, додала. І потім ще я собі подумала, що можна додати 2 жовточка варених, тільки варених. Отак, і салат зараз буде заправлятися.
Салат уже заправила і зараз його пересиплю, цей майонез, в таку баночку. От. От так. І в холодильнику буде пару днів стояти. Я думаю, за цей час ми його з'їмо, бо він дуже смачний. Так, я собі насипала вечерю, суп зварила. Я ще люблю додавати туди плавлений сирок. От мені щось так смачніше, більше подобається. Поставила ще відварюватись овочі на вінегрет. Хочу зробити, де це пульт? Опять зроблю вінегрет. Завтра може. Вже Варя повечеряла, ще чекаю Ваню на вечерю. От, і будемо вже відпочивати, вже готуватись до завтрашнього робочого тижня, дня. От, роботи, як завжди, вистачає. Коли її може бути мало, вона завжди є, робота на роботі. От, будемо вже працювати. Дякую, що провели цей день з нами сьогодні на закупах, їздили, трошки тепленько вдяглися. І загалом дякую, що зі мною. Як завжди, міцно всіх обіймаю, ваша Інна.